Добрий день. Це те вино, що в нас бродило сливове. О, зараз будемо його знімати з осаду. Воно вже перчатка впала. От, треба зняти його з осаду і вже поставити на тихе бродіння в погреба аж до весни. Воно там буде доброжувати. Що для цього треба? Для цього треба така трубка, якась табуретка, ємність, куди воно буде стікати. Ну, я буду в дві таких сіжувати. От, а тоді бутля помию, осад викину і знову його туди залью. Зараз будемо включати цей процес. Ось таку у нас трубку ми опускаємо не до кінця. Воно ще не просвітлилося, але все одно осад там є. Зараз воно трошки провітриться, оживиться. І знову ми його поставимо доброжувати аж уже до весни. На цукор воно нормальне. Якщо буде мало цукру, додавайте цукру на цьому етапі, бо у вас тоді вийде воно кисле, не полусолодке. По-разному можуть йти процеси, може з'їсти більше цукру, менше бактерії, це від температури залежить, від багатьох факторів. От, тому додавайте цукор на даному етапі, якщо спробуєте, воно кисле. Отако воно у нас стікає. О, вже половини нема. Я вже один набрав. Такий процес нехитрий. Це дасть змогу відфільтрувати, не брати оті бактерії, що вже <clears throat> відмерли і дають тільки поганий запах знизу. Воно буде тоді не мати ніяких ноток посторонніх. Тако відливаємо, осад виливаємо, тоді все зливаємо в одну тару двох цих, ну, кого як, хто зразу в одну буде. Додаємо цукор і назад будемо заливати. От бачите, де трубка кінчається, вона не доходить у нас до, до дна. Ось вона. Все, трубка кінчається, от, отут осад залишається. Якщо ви її нижче візьмете, то воно візьме у вас осад. Тому виставляєте правильно.